Доброго дня, шановні колеги! Раді вас вітати на наших полях. Вже закінчується червень місяць і зовсім скоро розпочнеться самий тяжкий, але самий довгоочікуваний момент – момент збирання врожаю озимини. Щорічно каталог нашої фірми доповнюється. Нікуди не ділися наші золоті вже стандарти, які ви знаєте, Ліль, Лаваль, Кан, Орлеан. Але вони щорічно доповнюються завдяки нашій селекції новинками. Рік для аграріїв був складний, проте нам ніколи не буває легко працювати. Цього року природа внесла свої корективи, вона підправила нам нашу роботу, проте ми не зупинилися. Ми продовжуємо вивчати, досліджувати та створювати нові сорти для вас. Ми розуміємо, що погодні умови дуже різко змінюються. І не дивлячись на те, що деякі сорти, які були вашими улюбленцями ще три-чотири роки назад, вже не підходять для вирощування на сьогодні і на сьогоднішній клімат, навіть для того ж самого регіону у вас. Вони не можуть проявити по максимуму свій минулорічний потенціал. Так, наприклад, цього року ми заклали для підвищення своєї кваліфікації, обізнаності три різних демополя по різним попередникам за різних умов вирощування. Наприклад, у нас є демополе по пару, пар на поливі та є по попереднику соняшник закладеним. Ми висіяли там основні наші сорти для перевірки – це Аватар, Валькірія, Гравіс, Шамбері, Кан, Ліль. А також ми доповнили новинками своєї селекції, таких, наприклад, як Джекпот, Мехіко, Монтезума, Колана, Пектораль та Фурія. Декілька ліній ще з селекції, так як щорічно вони доповнюються, проте вони ще не проходять реєстрацію, не мають назви, але ми вже готуємо до випробування, як мінімум, в своєму господарстві. І, звичайно, для чистоти експерименту та для повної картинки ми доповнили це демополе іноземної селекції. Ми хочемо максимально задовільнити ваші потреби, ми розуміємо, як змінюються умови, ми розуміємо, що ви всі з різних регіонів. І ми працюємо для того, щоб були сорти за різним сроком дозрівання, за різною потребою до вологи, морозостійкістю, з різними якостями зерна, стійкістю до вилягання та до патогенів. Над цим цим ми працюємо, щоб максимально сильно закрити ваші бажання, щоб максимально сильно підняти ваші врожаї. Ми хотіли б вам продемонструвати цьогорічні наші новинки, які проходять реєстрацію. Так, наприклад, у нас є новинка сорт Мехіко. Цього року ми випробовуємо по попереднику соняшник. Минулого року по попереднику пар на багарі в такий засушливий рік з малими опадами ми отримали з нього близько дев'яноста п'яти центнерів з гектара. За цього посіву на попереднику соняшник ми маємо шістсот п'ятдесят колосів. Це потенційно дає йому підвищити свою можливу врожайність через те, що його генетична особливість – це крупність колосу. Тобто він і не має бути занадто густий, навіть якщо посіяний вчасно і по більш кращому попереднику, ніж цей.
Це середньоспілий сорт з середньою морозостійкістю. Не дивлячись на те, що по вегетації було три приморозки у нас, ми очікуємо отримати з даного поля вісімдесят центнерів з гектару. Також у нас є сорт класний Фурія. Особливий він тим, що має надзвичайні показники якості зерна. Два роки підряд, перший, який був з надзвичайно великими осадками, і рік, який був з засушливими осадками минулого, ми отримували першого класу якості зерно. Цей сорт проходить держреєстрацію. Ми також отримали з нього дані про те, що він підтверджує перший клас за якістю. Тобто він гарні хлібопекарські здібності має, цей сорт саме на це і має своє направлення. Сорт на декілька днів раніше від нашого вже відомого вам Лілю і має дещо стійкішу соломину до вилягання. Також у нас є гарний сорт Джекпот, також випробовується по соняшнику. Це середньоспілий сорт, чимось схожий за сортотипом до Ліля, проте більш посухостійкіший, зимостійкий, має гарну стійкість до вилягання, непогану потенційну здатність до стримання основних збудників хвороб. І ми також очікуємо отримати не менше вісімдесяти центнер з гектара по такому сорту. У нас також є особливий сорт, який зараз розмножується. І минулого року ви вже про нього чули, і хто був у нас на полях бачив, це сорт Монтезума. Минулого року ми його випробовували по полю і отримали врожайність близько ста центнер з гектара, не дивлячись на такі посушливі минулорічні умови. Цього року ми розмножимо його в більшій кількості. Це дасть нам об'єктивнішу оцінку про цей сорт, і вже ми будемо краще розуміти, як він себе веде в виробничих умовах. Це середньостиглий сорт з дуже гарною стійкістю до вилягання. Також він, його особливістю є те, що в нього надзвичайно крупний колос. Ми налічуємо в колосі від двадцяти двох до двадцяти п'яти колосків, що збільшує е, норму зерна. В нього гарна маса тисячі, в нього середня густота на момент збирання. І, в принципі, це доки що один із наших улюбленців цього року. Не дивлячись на умови, ми не плануємо отримувати менше за врожайністю минулого року, а навіть перейти цей рубіж сто центнерів. Тому будемо раді, якщо ця новинка зайде вам і дійсно підтвердить свої потенційно можливі врожаї. Ще є сорт Колана та Рататуй. Це близькі за сортотипами до Ліля врожайні сорти середньої достиглості. Вони особливі, що вони дещо раніше від Ліля і дещо кращі за стійкістю до вилягання. Дані сорти непогано переносять засуху. Вони, в принципі, підходять для вирощування по будь-якому попереднику, Ми їх вирощували по пару. Також ми, в принципі, бачили цей сортотип вже по соняшнику. Цього року ми також їх демонструємо в демополях, випробовуємо. Тому передали на реєстрацію, очікуйте і такі від нас новинки. Ми продовжуємо працювати. У нас є дуже багато ліній зараз, які випробовуються, які продовжують своє удосконалення. Вони відмічаються тим, що вони, скажімо, більш вже пізніші від тих сортів, що ви зазвичай у нас бачили. Окрім цього, ми маємо гарну лінію, яка дуже стійка до вилягання. Вона середньопізня буде і вона дуже стійка до патогенів. Скажімо так, таких ліній досить небагато. Це така в нас теж буде новинка свого роду. Ми розуміємо, що робота аграрія важка. Найважче – це вгадати умови, в яких ви будете працювати протягом року, що майже неможливо. А в цьому, мабуть, і суть, суть того, що ми дещо маємо бути творчими і підготувати все, що ми можемо вам запропонувати для будь-яких умов. Тому радимо вам обирати вітчизняного виробника, який працює з вами в ваших умовах, який розуміє ваші потреби, звертатися до вас і розуміти, що дійсно природа – це така рулетка, в якій іноді виграють, а іноді програють. Ми бажаємо вам лише виграшів. Звертайтесь до нас за нашими сортами, аби ми могли вам допомогти. Зустрінемося вже на результатах. До побачення!